Це я забути, бо я щось розказувати.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики. На сьогоднішнє засідання запрошені члени комісії, запрошені також керівники департаментів, питання яких сьогодні розглядаються. На нашому засіданні присутні п'ятеро членів комісії онлайні, двоє присутні у залі. Отже, маємо семеро членів комісії. Відповідно до регламенту Волинської обласної ради, засідання є правомочним і ми розпочинаємо. Отже, шановні колеги, до вашої уваги пропонується порядок денний. Вчора матеріали були розіслані на електронні пошти. Ну, зокрема, порядок денний передбачає розгляд трьох питань. Зокрема, це проект рішення обласної ради про план роботи обласної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Також сьогодні плануємо розглянути внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку обласних комунальних підприємств та закладів охорони здоров'я Волинської обласної ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки та про результати виконання програми розвитку місцевого самоврядування у Волинській області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки за двадцять четвертий рік. Ну, це проміжний звіт. То таких три питання планується до розгляду. Чи будуть зміни чи доповнення до порядку денного, запропонованого у членів комісії? Якщо змін доповнень немає, то прошу підтримати запропонований порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Дякую одноголосно. Друге питання про проект рішення обласної ради про план роботи обласної ради на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, як ви знаєте, шановні колеги, ми від обласної військової адміністрації отримали проект рішення, який вам запропонований із додатком, у якому містяться е, заходи і питання, які будуть виноситися на е, розгляд сесії Волинської обласної ради в розрізі комісій, десяти комісій нашої обласної ради. Ми, відповідно, працюємо над своєю частиною, тобто на розгляд постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики пропонується на сьогоднішній, на, на даний момент чотири питання, які будуть розглядатися або на комісії, або на сесії. Це стосується передусім Одного з питань, яке сьогодні включено в порядок денний, про зміни до, до програми підтримки закладів охорони здоров'я. Також стосується два питання актуалізації стратегії, робота над цим ведеться зараз, і також виконання плану заходів за двадцять четвертий рік. І одне, одне з питань по управлінню містобудування та архітектури обласної державної адміністрації про потребу розроблення планування документації в області. Е, одразу ж хотів би, користуючись нагодою, запрошені Ігор Миколайович, департамент фінансів, Вероніка Миколаївна, департамент економіки, уточнити перед тим, як перейти до обговорення і голосування, уточнити, чи від, від департаменту фінансів планується подача на розгляд сесії обласної ради, як це передбачає бюджетний кодекс, звіту про виконання обласного бюджету. Якщо так, то ми його тоді будемо пропонувати до доповнення до даного питання. Ігор Миколайович, будь ласка.
Доброго дня. <clears throat> Я хочу сказати, що ви знаєте, що пройшли відповідні зміни, і ми відповідно до регламенту подамо звіт про виконання бюджету в ті терміни, які передбачені регламентом. Ми просто не подавали за те, що немає необхідності безпосередньо в департаменті фінансів чи в обласної державної адміністрації його затверджувати. Ви можете його розглядати, не розглядати, але ми його подамо. Просто проекту ми не будемо подавати рішення. Чи будете ви, ви знаєте, що ви можете розглядати на сесії, можете не розглядати на сесії. Тому це вже питання обласної ради, але звіт буде подано.
Одна, що його ставить.
Зрозуміло. Ну, я поінформую депутатів, ми попередні роки і двадцять четвертий, у двадцять четвертому році розглядали дане питання, приймали відповідне рішення. Тому думаю, що ну, цей бюджетний рік почався, можна сказати, навіть десь з більш тісної співпраці, на відміну від попередніх років, адже на сесії ми розглядали і питання щодо обласного бюджету з подальшим його затвердженням наказом голови військової адміністрації, то ну, зараз обговоримо, але, як на мою думку, доцільно і буде проаналізувати, як відбувався, як відбувалося виконання бюджету у двадцять четвертому році. Тому будемо пропонувати дане питання теж на розгляд сесії.
Дозвольте, Олександр.
Будь ласка.
Пане Георгійович, два слова буквально ще. Ми не заперечуємо абсолютно, якщо на сесії, на сесії я готовий доповідати. Просто ми в проєкті не подавали, але звіт буде подано.
Дякую.
Борис Георгійович, я хочу вас підтримати в цьому напрямку. Нам сьогодні приємно, як працює обласна військова адміністрація, як працює Іван Львович, тому що він зустрічається з громадами, знає з депутатами обласної ради, знає наші питання і проблеми, які ми піднімаємо, і навіть от сьогодні питання якісь, може, треба було розглядати, може, не треба. Позиція як голови обласної ради, так і голови військової адміністрації максимально розглядати всі ці питання з е, органами місцевої влади, з е, депутатами обласної ради, тому однозначно треба цей звіт розглянути і послухати і фінансове управління, і головних розпорядників коштів, щоб ми орієнтувалися в проблемах, які є в області, і в якому напрямку рухається наша область.
Дякую, Руслан Анатолійович. І також ще є уточнююче питання до Вероніки Миколаївни. У минулому двадцять четвертому році ми на сесії розглядали на комісії бюджетній і потім на сесії розглядали два окремих питання, два окремих проекти рішення, зокрема про затвердження моніторингового звіту про виконання плану заходів і окремо про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії розвитку. У запропонованому вами варіанті одне питання про стан виконання плану заходів. То скажіть, будь ласка, Вероніка Миколаївна, як ви плануєте подавати дані проекти рішення, якщо вони зберігаються в такому варіанті, окей, якщо все-таки буде так, як і в минулому році, то тоді ми підкоригуємо даний план і проголосуємо за ці зміни. Будь ласка.
Е, Доброго дня, шановні члени е, комісії. Так, звичайно, це технічна, певно, е, помилка. Ми будемо розглядати так, як минулого року, два питання. Ми додамо, додамо це питання е, вам.
Ми тоді от зараз, оскільки вже висновки комісії по завершенню будуть сформульовані і будуть використані вже на черговій сесії, яка буде найближчим часом, то ми формулюємо дані питання, як ви їх подавали нам у двадцять четвертому році, тільки на двадцять четвертий рік, зрозуміло, бо вже проект рішення зайшов в обласну раду, його повторно ми не будемо, ну, вже отримувати. Вже він буде далі переданий зі змінами на сесію, яка буде найближчою.
Дякую.
Чи будуть ще якісь зміни, доповнення чи до даного додатку, який передбачає питання сесійного розгляду по нашій комісії?
Інші питання, хочу відмітити, що інші питання, які пов'язані із рекомендаціями за результатом бюджетних слухань, розгляд бюджету і так далі, це буде окремо у другому півріччі план роботи, це мова йде лише про перше півріччя. Якщо змін, більше змін доповнень немає, то прошу спочатку проголосувати за основу, оскільки дані зміни будуть додавлені. Хто за основу по даному питанню? Володимир Юрійович. Ага, дякую. Отже, щодо змін, пропонується додати до плану питань, до переліку питань, які розгляда... які будуть розглядатися на постійній комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики, питання про виконання обласного бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік і в заміну до пункту номер три про стан виконання плану заходів на двадцять четвертий двадцять сьомий роки і далі по тексту, додати два питання, які стосують, які звучать про затвердження моніторингового звіту про виконання плану заходів на двадцять перший двадцять третій роки з реалізації стратегії розвитку Волинської області на період до двадцять сьомого року за двадцять четвертий рік. І друге, про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії розвитку Волинської області на період до двадцять сьомого року за двадцять четвертий рік. Таких три зміни.
Підтримую. Орест Григорович, тільки прохання в цьому додатку, де буде прописано виконавець по звіту е, обласне фінансове управління, ще щоб були дописані головні розпорядники коштів, тобто щоб ми розуміли по освіті, медицині, як відбувається з нами, що зустрілися при затвердженні звіту.
Приймається тут у графі три зазначені ті, хто інформує, тобто та, той, той структурний підрозділ ОВА, який інформує. А відповідно ми традиційно і на розгляд бюджету, і рекомендації, і звіт ми запрошуємо усіх, усі структурні підрозділи, які є, мають бюджетні призначення.
Ну, Володимиру Миколайовичу самому важко буде за весь напрямок, все-таки є різні проблеми, які треба розуміти і бачити.
Дякую. Отже, хто за запропоновані зміни, прошу підтримати. Дякую. І за основу та в цілому із змінами. Хто за? Дякую одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми фінансової підтримки та розвитку обласних комунальних підприємств та закладів охорони здоров'я Волинської області, Волинської обласної ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. До слова запрошую Юрія Васильовича Лиходуха.
Доброго дня, шановний Оресте Георгійовичу, доброго дня, шановні депутати. За дорученням начальника Волинської обласної військової адміністрації Івана Рудницького, управління охорони здоров'я облдержадміністрації ініціює внесення змін в програму фінансової підтримки та розвитку обласних комунальних підприємств та закладів охорони здоров'я Волинської обласної ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки в частині надання реабілітаційної допомоги військовослужбовцям, членам їх сімей, особам, які постраждали внаслідок воєнних дій, збройної агресії. Такої допомоги потребують в першу чергу як військові, які після лікування в закладах охорони здоров'я проходять курс реабілітації, а також надання реабілітаційної допомоги внутрішньо переміщеним особам, літнім особам, дітям, підліткам, людям з інвалідністю, ветеранам. Необхідність даних змін в програмі обумовлена досить великою увагою як Офісу Президента, так і Міністерством охорони здоров'я щодо надання реабілітаційної допомоги в закладах охорони здоров'я. В межах фінансового ресурсу програми зроблені відповідні зміни і прошу вас, шановні депутати, підтримати ці зміни.
Дякую, Юрію Васильовичу. Е, які будуть запитання у членів комісії? Перед тим, як члени комісії готуються до запитань, то я хотів би ще, Юрію Васильовичу, попросити вас прокоментувати зміни в даній програмі в частині зменшення. Адже, ну, наскільки ми бачимо, ви, ви не виходили за той ресурс, який був передбачений програмою, ви лише окремі статті зменшили або зняли, а відповідно на заходи з реабілітації перекинули. От, зокрема, там бачу по стоматології знято обсяг фінансування, по деяких інших позиціях. Просто прокоментуйте, щоб в членів комісії було однозначне розуміння, що ми нічого десь не втрачаємо, а просто це вже більш такі, ну, вимушені зміни.
Дякую, Орест Григорович. Ну, дійсно, насправді ми нічого абсолютно не втрачаємо, ми просто-напросто акцентуємо і перекидаємо на програму реабілітації. Ми зняли з зубопротезування, зняли по такій причині, що в нас зараз є пілотний проект в області, в нас є заклади, які підписали пакет з Національною службою здоров'я України, які можуть фінансуватися і можуть надаватися безоплатну допомогу. Ми зняли з придбання медичного обладнання певну суму, там у вас в завданнях і заходах реалізації програми воно там написано. Ми зняли,
Відбору.
ми зняли забезпечення заходів з відбору біологічних матеріалів, Закон України про державну реєстрацію геномної інформації людини.
Біологічний
І,
І перевезення тіл.
і зняли з забезпечення заходів зберігання, перевезення і евакуації тіл загиблих військовослужбовців.
Судмедекспертиза перейшла на державний бюджет.
Да, тому що судмедекспертиза перейшла на державне фінансування, вона пішла під підпорядкування Міністерства охорони здоров'я України, тому ми зробили більш акцентовану увагу на <clears throat> програмі реабілітаційної допомоги.
Зрозуміло, дякую. В кого які ще будуть запитання до Юрія Васильовича?
Васильович, дозвольте. Юрій Васильович, ну є таке питання. Е, які в цій програмі зміни, що стосуються будівництва, проєктування реабілітаційних центрів? Трошки нам конкретніше розкажіть, щоб ми орієнтувалися, що робиться в області по цьому напрямку.
Якщо ми говоримо про розвиток реабілітаційних центрів, ми говоримо про те, що в нас є створений потужний центр реабілітаційний в обласній клінічній лікарні Рекавері, там на п'ятдесят ліжок, досить і досить потужний. Ми говоримо про нове відділення в медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади. Ми говоримо про те, що відкрито відділення реабілітації нове в Луцькій районній лікарні, плюс до того в них вже є розроблена проєктно-кошторисна документація з експертизою на добудову корпусу для цього відділення. Ми говоримо про те, що вже розпочато будівництво <clears throat> реабілітаційного центру в Володимирському Т М О, досить і досить потужно йде. Ми говоримо про те, що відкрито реабілітаційне, не відкрито, а на фінальній стадії відкриття реабілітаційне відділення в Нововолинській міській е, лікарні. Ми говоримо, що збільшується відсоток ліжок в реабілітаційних ліжок в Ковельському М Т М О. Там в них є добудова для магнітно-резонансного томографа, плюс до того вони в цій, в цьому П К Д <clears throat> зробили так, що вони збільшують кількість реабілітаційних ліжок в, в себе за рахунок цієї прибудови. Є розроблено П К Д, і в цьому році планується ремонт реабілітаційного відділення в Камінь-Каширській районній лікарні. Ну і зараз ми досить сильно і досить потужно працюємо над тим, щоб зробити потужний реабілітаційний центр на базі е, лікарні «Хоспіс», де відбулася повністю реорганізація, де приєднана поліклініка, де приєднано бальнеологічний комплекс, вже є створена візуалізація, є розуміння, як ми будемо рухатись, розвиватись. Я думаю, що за трошки буде зроблена проєктно-кошторисна документація, і ми почнемо працювати в цьому напрямку по реабілітації. Знаємо, що
Юрій Васильович, по Ковелю, то ми виділяємо кошти на проєктування, так я розумію, чи, чи ні, в програмі? В програмі.
На проєктування і співфінансування.
Все я зрозумів.
Ну і ще хочу сказати, що також йде досить потужна робота над е, проєктно-кошторисною документацією в Любомльському Т М О для створення реабілітаційного відділення. Ну, це напрямки, в яких ми працюємо, в яких ми бачимо, що <clears throat> реабілітація нам потрібна і ми мусимо її розвивати.
Дякую, Юрій Васильович.
Ну, я єдине звертаю вашу увагу, шановні колеги, що мова йде про зміни лише поки що до програми. Тобто ми ще не виділяємо коштів, але, як ви знаєте, необхідним кроком для цього, щоб потім здійснювати фінансування видатків, це є зміни до програми. І, відповідно, вже виділення коштів буде здійснюватися по ходу виконання обласного бюджету, але теж хотів би відмітити, що ми щорічно у бюджеті ці видатки здійснюємо. Просто на двадцять п'ятий рік вже фокусовано виділені заходи, які стосуються безпосередньо реабілітації. Попередні роки, і двадцять четвертий не виняток, ви знаєте, ми це обговорювали на бюджетних слуханнях і в рекомендаціях зазначали. Ми сконсолідували як з обласного бюджету, так і дякуючи ряду громадам, які допомогли нам, сконсолідували і направили в галузь охорони здоров'я значний ресурс на саме придбання обладнання, на ремонти поточні, те, що пов'язано з лікуванням і реабілітацією наших військових. Також придбавалися і засоби для оперативного лікування, ті, що не ходять в пакети і так далі. Тобто ця робота не є новою, вона велася попередні роки під час повномасштабного вторгнення, усі роки. В цьому році, на двадцять п'ятий рік, окремо вже в програмі прописуються саме заходи, спрямовані на реабілітацію. Але ще раз підкреслюю, що це лише зміни до програми, а виділення коштів буде здійснюватися в міру можливостей обласного бюджету при його виконанні, чи з вільних лишків, чи з перевиконання і так далі. Це вже будемо бачити в ближчій перспективі. Чи є в когось ще запитання або бажання виступити?
Якщо можна, Олег Григорович,
Будь ласка, Юрій Миколайович.
декілька слів. Ми буквально позавчора написали свої зауваження до цієї програми. Я думаю, що їх потрібно буде врахувати. Ми допрацюємо далі із управлінням охорони здоров'я. Це стосується як ресурсу. Ми повинні розуміти, що в минулому році ми виділяли біля ста тридцяти мільйонів. Я не думаю, що у нас можливість буде виділити чотириста тридцять. Ну, це ми опрацюємо, які саме. Крім того, по вісімдесяти двох мільйонах, мається на увазі на реабілітаційний центр, потрібно було би розписати, що саме туди включається.
І е, залучення коштів, крім обласного бюджету. Ми поставили все на обласний бюджет. Я думаю, для того навіть, щоб була можливість фінансувати із О Т Г, із інших бюджетів, із інших джерел, мається на увазі, які не заборонені е, законодавством, потрібно буде вписати туди е, субвенції з інших бюджетів і інші джерела, не заборонені законодавством. Тобто допрацювати в цій частині. Мене все, тільки мене цікавить питання, це буде розглядатися сьогодні тільки на комісії, чи буде на сесії розглядатися це питання? Я до чого веду? Тому що якщо це сесійне питання, буде необхідність, як я розумію, сесійне, яка буде рекомендувати, тому що згідно о, двісті п'ятдесят другої постанови, е, програми приймаються безпосередньо наказом, ви знаєте, військової адміністрації. Тому, так як бюджет, воно може розглядатися, як ми приймали бюджет, мається на увазі, рекомендували прийняти відповідний наказ. І чи достатньо буде комісії для прийняття відповідного наказу? Дякую.
Дане питання за дорученням керівництва обласної ради у співпраці з військовою адміністрацією поки що винесено виключно на розгляд бюджетної комісії, не як проект рішення, а як питання, з ціллю, щоб депутати, члени комісії і всі, хто долучав, долучився до нашої роботи комісії, ознайомилися і десь висловили своє бачення щодо підтримки даного питання. Все. Поки що проекту рішення нам не подавалося, і якщо він не буде поданий, то він буде розглядатися відповідно до двісті п'ятдесят другої постанови.
Дякую.
Тому, ну, оскільки ми, департамент фінансів напрацьовує певні зміни, але ми з свого боку, як члени комісії, як бюджетна комісія, ми в цілому підтримуємо, ну, пропонується в цілому підтримати дану ідею. Звісно, важливо, щоб в програмі було окремо виділено і навіть з подальшою деталізацією саме на які напрямки буде здійснюватися даних два пункти заходу п'ятого нового, але в цілому і в проєкті висновків, які ми надали членам комісії, ми в цілому підтримуємо дані, дані, дані зміни, тому що вони на часі і вимагають подальшого фінансування. Тому прошу підтримати в тій редакції, в якій запропоновані в проєкті висновків членів комісії дане питання. Хто за? Дякую одноголосно.
Дякую, Орест Григорович, дякую, шановні депутати, за розуміння, за підтримку. А всі зауваження, Юрій Миколайович, ми пропрацюємо і виправимо. Спільно.
Дякую, Юрій Васильович.
Дякую.
І останнє питання про результати виконання програми розвитку місцевого самоврядування Волинської області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки за двадцять четвертий рік. Ну, шановні колеги, у вас є матеріали. Дана програма у воєнний період, у воєнний, під час воєнного стану охоплює лише декілька позицій, які є обов'язковими для роботи обласної ради. Ми є учасниками асоціації, зокрема, голова обласної ради є віце-президентом Української асоціації районних та обласних рад, тому у двадцять четвертому році ми здійснили членські внески. Окрім цього, для повсякденної роботи обласної ради ми закуповуємо необхідні, скажімо, товари і продукцію, яка у вигляді подяк і інших речей, які обласна рада чи під час засідань, чи під час інших заходів вручає. Також у нас є програма щодо відзнаки «Почесний громадянин Волині». Ми в минулому році, як ви пам'ятаєте, на сесії визначили кандидатуру, затвердили і, відповідно, було здійснено оплату Березан. Це ті невеличкі витрати, які ми здійснюємо, розуміючи ситуацію. Це є проміжний звіт. Програма розрахована на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, по завершенню її буде вже кінцевий звіт, а поки що прошу підтримати в, в тому варіанті, який вам запропонований в матеріалах наших комісій. І чи, можливо, будуть якісь запитання чи доповнення? Будь ласка. Якщо запитань, змін немає, то прошу підтримати даний проект висновків. Хто за? Дякую одноголосно. Шановні колеги, чи будуть якісь оголошення чи інформація, яку важливо донести до відома всіх членів комісії по різному? Якщо немає, то дякую всім за оперативну конструктивну роботу і до наступної зустрічі.